Тарас Доронюк, керівник Центру дослідження суспільства. Доброго дня ще раз.
Доброго дня.
І будемо говорити про міграцію, внутрішню міграцію, зовнішню, нелегальну. 450 тисяч внутрішніх переселенців ми маємо зараз. Це суттєва цифра для України.
Це дуже суттєва цифра, при тому, що в нас до цього не було ніяких випадків внутрішньої міграції, окрім Чорнобильської катастрофи. Після Чорнобильської катастрофи ми не стикалися з такими проблемами. І масштаб внутрішньої міграції, він дуже істотний. Це якщо навіть не враховувати міграцію вимушену, але зовнішню, кількість людей, яка знаходиться за межами країни, яка перебралася за межі країни, вона також дорівнює десь приблизно 500 тисячам осіб. Тобто проблема
Тобто 450 всередині країни і ще 500.
і ще 500 за межами країни.
Давайте подивимося, тут «Слово і діло» робили таку мапу, от, власне, станом на 6 листопада. От ми тут можемо побачити, звідки,
Куди найбільше?
куди найбільше переселилося людей, звичайно, зі Сходу і Криму. Як бачимо, це переважно там Харків, Запоріжжя, ну, близькі області, Дніпропетровськ, але і до Києва достатньо. Ну, і, скажу, немало там людей поїхали до Львова.
До Львова поїхали в першу чергу переміщені особи з Криму, і Львів заторкнула саме перша хвиля внутрішнього переміщення, коли решту регіонів, які прийняли велику кількість біженців, вони заторкнули в основному хвилі переміщення зі Сходу, тобто з зони проведення АТО.
А чому до Львова? Тому що там були найбільше відкриті умов?
Там були створені комфортні умови на початку самому, була налагоджена співпраця з ініціативами, які саме були у Львові. І переміщені особи з Криму, вони мали час підготуватися, ми так вважаємо, підготуватися, оцінити, куди найкраще можна переїхати, і таким чином вони через канали, через мережі, це не було терміново, так.
Це був нетерміновий переїзд.
І вони мали час подумати і обрати, можливо, найдоступніший чи найкращий варіант на їх погляд. Тому саме така картина. В решті випадків, ну, це вже, зважаючи на терміновість ситуації, на те, наскільки швидко розвиваються події, люди обирають найближчий варіант, швидше за все. Київ обирають в першу чергу через доступність соціального забезпечення, доступність, тобто отримати можливість соціальних послуг, ринок праці більш-менш дозволяє знайти якусь роботу і так далі. В інших випадках це територія і близькість має значення.
Ну, переважно там Дніпропетровськ, Запоріжжя і Харків, туди їхали люди, оскільки це найближчі території, це були термінові, напевно, що переїзд.
Ну і також в межах Донецької і Луганської області значний.
І в межах областей. Наскільки зараз, ну, більшість уже виїхали, чи продовжується переселення і зараз?
Ну, на наш погляд, слід очікувати ще хвиль переселення через те, що відповідно до постанови тієї ж Кабінету міністрів 595 про припинення фінансування як державних установ, про припинення виплат пенсій, інших соціальних виплат на територіях проведення антитерористичної операції, чи буквально кажучи, в Донецькій і Луганській області. Ці люди, які були прив'язані, до прикладу, до держустанов, вони можливо, вийдуть, принаймні якась частина з них вийде. Люди, які хочуть отримати соціальну допомогу, вони мають також перебратися на контрольовані українською владою території, щоб там вже оформити ці соціальні виплати.
450 тисяч, ви сказали, що це люди, які переїхали в інші країни. Що це за країни переважно?
Це Росія, це дуже великою мірою Росія, понад 85% це Росія.
Це...
Незначний відсоток перебрався в країни ЄС, де одразу подавався на статус біженця. В Росії ситуація інша, там половина осіб подалися на якусь форму захисту, інша частина просто перебуває там, отримуючи якусь допомогу, але не подавалася на офіційні форми захисту, то як статус біженця чи тимчасовий захист.
Угу. А наскільки складно отримати цей статус біженця в країнах ЄС, наприклад?
Якщо є для цього всі підстави, статус біженця надається нескладно. Звісно, він затягнутий в часі, він може тривати і до року, до півроку.
Що для цього треба?
Вам потрібно довести те, що ви перебираєтесь, і у вас є причина для перебирання і подання на статус біженця, тобто там політичні переслідування, конфлікт на території, з якої ви перебираєтесь, і так далі.
Ну, тут це не очевидно, потрібно, яким чином треба доводити?
Тут процедура, вона стандартна в країнах ЄС. Ви приходите, заповняєте реєстраційні форми. Ви коли перетинаєте кордон, ви одразу на кордоні можете заявити, що вам потрібен статус біженця, вас одразу перенаправляють в відповідні центри. Це якщо у вас немає, до прикладу, візи, якщо ви прилетіли просто в цю країну, вас одразу на кордоні зупиняють, ви говорите про те, що ви подаєтесь на статус біженця, ви претендуєте на статус біженця, вас переміщають в якусь спеціальну установу для тимчасового утримання осіб, статус яких розглядається.
Угу.
І вже потім триває процес, бюрократичний процес, він не відрізняється від бюрократичного процесу в Україні щодо статусу біженця, з яким у нас також проблеми значні були.
Це час, коли ми маємо війну на Сході, мігранти в Україну, кількість мігрантів в Україну, там легальних, нелегальних, зменшилась?
Ну, в першу чергу,
Так, давайте подивимось, у нас є мапа, яку ви, власне, над якою ви працювали, де ми можемо побачити реальний стан з біженцями, з мігрантами.
якщо говорити про неврегульованих мігрантів, ну це більш коректний термін, щоб не вживати слово «нелегали», яке має дуже негативні конотації, а використовувати питання, використовувати термін «неврегульовані мігранти», тобто ця карта демонструє, кожна точка – це спроба незаконного перетину українського кордону, починаючи з 2012 року.
І чи неважливо, чи всередину, чи в країну, чи за країну.
Тут так, це чи в країну, чи з країни. Тобто це дані з повідомлень, які з'являлися на сайті Державної прикордонної служби України з травня 2012 року по липень 2014 року. Вони не відображають статистично повних цифр щодо перетину українського кордону, тобто ще немає цифр, узагальнених цифр, які б надавала нам Державна прикордонна служба.
Червоні точки – це там, де найбільше зафіксовано.
Це там, де найбільше зафіксовано спроб незаконного перетину.
Ми бачимо на заході.
Ну так, треба розуміти, що Україна є, мабуть, що третім з найбільшим маршрутом, так би мовити, для спроб потрапити в країни ЄС після Середземного моря і після так званого коридору, який знаходиться між Грецією і Туреччиною. І ці точки – це всього-навсього 300 повідомлень. У нас останні зафіксовані дані Державної прикордонної служби – це станом на 12-й рік, там було до 7 тисяч спроб перетину кордону. Але ця карта піднімає більш широке коло проблем, по суті, бо сама неврегульована міграція, вона не є проблемою. Проблема є те, що підживлює неврегульовану міграцію. Треба розуміти, там, де червоні точки, це найбільша концентрація і це бізнес. Це Закарпаття, там на цьому наживаються великі кримінальні групи, тобто за перетин кордону, за перетин
Це ті, хто бере, ви маєте на увазі, з людей гроші і обіцяє їм.
Так, звісно, перетин кордону, допомога в перетині кордону чи взагалі всього маршруту. Для прикладу, в нас немає таких цифр конкретно щодо України. Щоб перетнути Середземне море, неврегульовані мігранти платять від 3 до 5 тисяч доларів за переправку човном, до прикладу, на територію Італії. Ось. Український маршрут, він безпечніший, видається, тому тут можуть запросити меншу суму, до прикладу. Але все...
Хто ці люди? Це українці? Це українці.
Це українці, звісно. Треба розуміти, що ці міграційні маршрути включають також і торгівлю людьми, торгівлю, по суті, українцями. Це питання проституції за кордоном, звісно. Це питання того, що після конфлікту на Донбасі в нас утворилася сіра зона, реально сіра зона, про що наголошують і правозахисники і так далі. І це пожива для торгівлі людьми. Це така відправна точка, звідки можуть починатися нові маршрути для переправки людей за кордон, що відбувалося великою мірою з території Придністров'я до цього.
Тобто на території, от кордон з Росією ви маєте на увазі?
Да, кордон не контрольований, по суті. Ми розуміємо, що корупція в нашій прикордонній службі, вона процвітає, незважаючи навіть на те, що в нас відбувається військовий конфлікт. Перетнути цей фактично український кордон, який зараз не контролюється, його не так вже складно. Перетнути якийсь блокпост, заплативши певну суму грошей, це також не видається складним. Ми не маємо ще таких повідомлень, але це так працювало, по суті, в Придністров'ї, де кордон також можна перетнути за допомогою передачі певної суми коштів, не також складно. А вже потім люди переправляються певними кримінальними групами на захід.
Ну, фактично зараз ця кількість цих точок, вона зміниться на, ну, мала би змінитися зараз, так, на східному кордоні?
Ну, так, вона немає ні даних, немає ні повідомлень, і ми ще не маємо розуміння, як загалом зміниться ситуація ще в найближчі місяці.
Оскільки немає звідти даних, ми не можемо.
Тобто щось передбачати тут неможливо. Ми, звісно, додамо дані з липня місяця по по поточний момент, але ось це так виглядає ця карта станом на липень місяць.
Щоб показати, як вона працює, тут насправді можна більш детально подивитися про кожен з випадків. От якщо наблизити,
Якщо це червона точка, дуже червона, це означає, що там є ще декілька повідомлень.
ось так, і тоді на кожен із них можна клікнути і почитати детально, що аеропорт Харків.
Це аеропорти, це спроби перетину.
Ну, бачите, громадянка Ірану, не всі українці.
Це спроба перетину кордону за підставними документами, за підробленими документами.
Угу.
Це вони помічаються також в цій карті. Є два типи спроб незаконного перетину. Це або за допомогою таких документів, або за межами пункту пропуску через державний кордон.
Можна сказати, що таких випадків побільшало з військовим конфліктом, у зв'язку з військовим конфліктом? Що більше людей хоче?
Їх не побільшало, але повідомлення з'являються. Кількісно ми не можемо сказати, бо Державна прикордонна служба ще не надає даних, узагальнених даних, щоб подивитися, як ситуація змінилася. Ну і, по суті, наша статистика загалом не настільки досконала, щоб ми могли вже зараз оцінити, як змінилася ситуація. Це, можливо, буде подивитися згодом, коли ми принаймні матимемо дані до кінця року.
Давайте до внутрішньої міграції, до внутрішніх переселенців, наскільки тут з координацією, контролем, звітністю, з інформацією щодо внутрішнього переселення. Воно впорядковано більш-менш?
Статистика ведеться, але вона також не досконала. Тільки 1 жовтня, можна сказати, Міністерство соцполітики, відповідно до постанови про облік внутрішньо переміщених осіб, воно розпочало цей процес. Цей облік в першу чергу робиться для того, щоб ці люди згодом могли претендувати на ті соціальні виплати, які їм надавалися до цього на територіях, звідки вони перебираються. Але тут процес також він дуже забюрократизований. До прикладу,
Ніж спростили там якось максимально, ні? Нічого не спрощували в цьому плані.
ну, питання в тому, чи вони спростили чи ні, але все одно забюрократизованість процесу, вона і тут нікуди не зникла. До прикладу, ініціатива «Восток СОС» повідомляє про багато випадків всяких бюрократичних перепон, починаючи від того, що замість того, щоб користуватися Наказом антитерористичного центру СБУ, який визначає зоною проведення АТО всю Донецьку і Луганську область, керівники, до прикладу, деяких управлінців соціального забезпечення, які мають реєструвати внутрішньопереміщених осіб, вони використовують карти, надані РНБО, ось ці карти військових дій. І таким чином велика частина людей просто не може претендувати на цю реєстрацію чи на допомогу, бо якийсь начальник користується неофіційними даними, тобто офіційним наказом, який визначає всю Донецьку і Луганську область як зону проведення антитерористичної операції, так, а використовують якісь карти, які зображають там частину лише території, коли є ж наказ.
Вони на власний розсуд дивляться.
Є приклади, про які також повідомляє Восток СТОС, що в цих пунктах вимагають додаткові документи, які не передбачені постановами, немає координації в роботі, немає повідомлень про графік роботи цих установ, при тому, що реєстрація повинна закінчитись до 1 грудня. Перереєстрація з людей, які перебралися з зони АТО чи, допустимо, з Криму. Так само вони не є проблема з реєстрацією осіб, які вже перебралися і до того зареєструвалися, до прийняття цієї постанови. Там також якісь бюрократична тяганина. Тобто на нормативному рівні є прогрес, він помітний, видаються постанови, вони видаються, звісно, з запізненням, але вони вже принаймні є, з ними можна працювати, допрацьовувати. Бюрократичний апарат, він гальмує цей процес. Так само питання з законом вже, який ще не підписаний президентом просто. Завтра навіть буде акція протесту під адміністрацією президента, щоб закликати його все-таки вже підписати закон про захист прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, без якого просуватися далі неможливо.
Ми не мали раніше такого досвіду і, ну, фактично можна якось поблажливіше трохи ставитися до того, до якоїсь неорганізованості, тому що Україна ніколи з цим не стикалася.
Звісно.
А з чиїм досвідом ми можемо працювати? Хто може там підказати, з кого брати приклад, яких країн ми можемо повчитись, де це знають, як організовувати?
На пострадянському просторі це Грузія, Молдова, Азербайджан.
Грузія добре з цим впоралася? Ну і зараз фактично вже справляється.
Грузія почала працювати з внутрішньо переміщеними особами з запізненням також на 10 років. Це значніше запізнення, ніж в нас зараз. Тобто були якісь кроки, але вони були неповноцінними. Зміни почалися після 2003 року, у 2004-му І до настання економічної кризи. У них є досвід, вони його зараз активно ним діляться з Україною через посередництво управління Верховного комісара у справах біженцях, і тут якась координація є. Ну, але з іншого боку, потрібно розуміти, що таке Грузія, і це невелика територія, і менша кількість осіб, кількість населення і менша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Інші масштаби.
Те, що аплікабельно для них, великою мірою не аплікабельно для нас. Є певні ініціативи, які хороші, це ж саме намагання реформувати систему збору даних щодо переміщених осіб, з яким впоралась Грузія більш-менш вдало. Це, звісно, добре. Але наступати на граблі, на які наступила Грузія, в тому ж будівництві цих колективних центрів для переміщених осіб, які будувалися великою мірою в віддалених місцях, віддалено від інфраструктури, від засобів, які гарантують ну, звісно, це певного роду гетто, в яких так чи так виникають згодом інші соціальні проблеми.
Це такі собі резервації для...
І навіть ініціативи, які в нас зараз пропагуються в соцмережах дуже активно, і деякі навіть політики вже про них неодноразово говорили, що давайте от відродимо якісь занедбані села, які вимерлі села, там є інфраструктура, там є ресурси. Ну, звісно, вони зможуть відбудувати зараз якесь село чи населений пункт, який був до того покинутий. Вони зроблять хорошу картинку, хорошу презентацію. Так вони, може, навіть зроблять якісь інфраструктурні, зведуть там об'єкти. Але проблема того, що доступ до ринку праці і інші питання, вони рано чи пізно виникнуть. І ці міста, ці також такі потьомкінські міста для внутрішньо переміщених осіб, вони потім знов стануть пустими, буквально.
Що треба зробити, щоб цього не сталося? І щоб тут в мене 2 дні тому була психолог, яка наголошувала на тому, що дуже важливо, що, ну, ми знаємо про там афганський синдром, от вже маємо в Україні щось типу того, от цей синдром Донецький, якщо можна його так назвати, коли людина просто там повертається звідти з великою травмою. Це стосується і, ну, напевно, що і не тільки військових, які звідти повертаються, а й людей, які змушені покинути свої там квартири, місця роботи, де вони завжди жили і успішними були. Що зробити? І вона наголошувала, власне, на тому, що дуже важливо цих людей забезпечити роботою, те, про що ви кажете. Тому що якщо вони не будуть мати роботи, вони будуть відчувати себе абсолютно покинутими, нікому не потрібними, і це виллється нам у якийсь кримінал, ну, це будуть асоціальні елементи, яким потім дуже важко буде інтегруватися знову в це суспільство. Яким чином, що треба зробити, які кроки, щоб забезпечити цих людей роботу, щоб вони не відчували себе приниженими? Я розумію, що не можна надати всім, там, напевно, ту роботу, яку вони мали там. Доведеться чимось жертвувати, це буде не те. Але от як правильно до цього підійти, як це організувати?
Так, звісно, потрібно розуміти, що не всім цим людям потрібна психологічна допомога, їм потрібна робота і певна перспектива для щоб будувати своє життя надалі. Треба розуміти також, що Україна зараз не має якогось плану дій довготермінового, інтеграції, допомоги в соціально-економічному плані цим особам. Але в першу чергу потрібно починати з того зрозуміння, для чого це все робиться. Треба вибудовувати цей план поступово, треба розуміти, скільки коштів нам потрібно залучити навіть для тих програм перекваліфікації осіб, які звертаються в центри зайнятості, які бажають знайти роботу. Треба розуміти, що наша система служб зайнятості неефективна. Станом на перші числа, на кінець вересня ми отримали дані, що тільки 15 тисяч осіб звернулося в центри зайнятості в пошуках роботи. Це
Вони були непопулярні.
звісно, ця схема не діє, ефективно не діє.
Якщо чесно, я не пам'ятаєш про їхнє існування.
В першу чергу люди звертаються до знайомих, шукають через інтернет роботу.
А що можуть отримати, звернувшись в центр зайнятості?
Вони можуть отримати можливість перекваліфікації. З цих 15 тисяч 2890 осіб отримало було роботу. Вони можуть отримати допомогу по безробіттю, звісно. Але система перекваліфікації, вона повинна реформуватися відповідно до вимог, які ставляться зараз перед Україною. Але робити перекваліфікацію, коли в нас ринок праці сам незрозумілий, коли в нас велика частина людей взагалі працюють в тіні, велика частина цих переселенців також піде працювати неофіційно і так далі. І з цим також треба розробляти цю схему, якось з нею працювати, щоб легалізувати цих людей. Ось. Ну, але загалом треба довготермінова програма, яка б залучала всі елементи, починаючи від житла, праці, охорони здоров'я, соціального забезпечення, навчання для дітей, так само навчання і для дорослих, якщо їм це потрібно. Цього наразі немає, бо немає закону, немає розуміння цієї перспективи. Всі досі ще думають, я дивуюся, що всі ще думають, що цей конфлікт скоро припиниться, проблема зникне сама по собі, люди повернуться і так далі. Навіть коли конфлікт, і можливо, що він закінчиться в короткотерміновій перспективі, велика частина людей просто не повернеться. І навіть з прикладу тієї ж Грузії, в них досі 250 тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Це для 6-мільйонної Грузії.
От вони якось вже інтегрувалися і...
Ну, треба розуміти, що інтеграція – це довготривалий процес. Не можна взяти і от так одразу інтегруватися.
Ну, зараз в нас що відбувається? В нас цих людей, які приїжджають, вони їх селять в якісь, ну, я знаю, там під Києвом це санаторії, якісь тимчасове все житло. Рано чи пізно воно закінчиться, і зараз, ну, там про бійців АТО ми знаємо, їм там повиділяли якусь землю, де будуть будуватися квартири, а оці от Ну, фактично півмільйона людей, яким теж потрібно житло, які там не мають змоги зараз знімати квартиру в Києві чи де-інде, бо не мають роботи.
В Грузії з цим намагалися працювати таким чином, але також треба розуміти, що не без допомоги іноземних донорів. В першу чергу треба зайнятися те, що й робили в Грузії, зайнятися модернізацією цих тимчасових місць, де зараз перебувають внутрішньо переміщені особи, ті ж санаторії, гуртожитки і так далі. У нас велика кількість інфраструктури, яку можна використати, відновити її. І
Це буде дешевше, ніж побудувати щось нове.
це буде дешевше, і це перше, але будувати також потрібно розуміти, що треба будувати. На всіх інфраструктури цієї не вистачить. Приклад з Грузії, вони відновлюють цю інфраструктуру в цих же гуртожитках і передають права власності переміщеним особам.
Угу.
Вони отримують право власності на це житло. Є навіть ініціативи, є навіть моделі, що можна виділяти цільові кредити. І коли держава на будівництво житла, на купівлю житла, коли держава буде сплачувати відсоток за внутрішньо переміщених осіб. Але це також треба розуміти, щоб держава могла себе убезпечити, ця людина повинна бути працевлаштована офіційно, вона повинна мати якийсь гарантований рівень доходу, щоб могти повертати ці кошти за це житло.
Звичайно.
Ну, і це дуже комплексна проблема, ніхто не хоче працювати з комплексом питань. У нас немає відповідного органу, який би координував роботу щодо внутрішньо переміщених осіб. У нас є 4-5 міністерств, які зараз роблять по кожному окремому напрямку без координації. Державне агентство в липні місяці було створено, до цього моменту не запрацювало. Державне агентство навіть має некоректну назву, воно повинно займатися відповідно до розпорядження наказу, яким було утворено тимчасово переміщеними особами. Коли ми вже маємо закон, ну, сподіваюся, що пошвидше підпишуть, у нас юридичне формулювання внутрішньо переміщені особи. Цих таких нестиковок в роботі Кабміну, в роботі Верховної Ради дуже, дуже багато було. І тому ми зараз маємо в постановах Кабінету міністрів використовують термін переміщені з зони АТО особи. Ось, ще один термін, з яким потрібно також працювати. Це все потрібно уніфіковувати, потрібна координація. Принаймні на рівні профільного віце-прем'єра. Тривали ж довгий час дискусії, що нам потрібно. Чи профільний віце-прем'єр з питань Криму, чи внутрішньо переміщених осіб, чи нам потрібно окреме міністерство, яке б займалося цими питаннями. Зупинилися на держагентстві. Ну, але держагентство воно не має тих повноважень, які б хотілося.
Повноваження.
Воно може координувати роботу, можливо, воно зможе координувати роботу ефективно, але зважаючи на те, що воно досі не запрацювало, бо не можуть знайти керівника для цього державного агентства, і питання визначення статуту цього агентства також зараз в підвішеному такому стані.
Воно в підпорядкуванні Кабінету міністрів.
Кабінету міністрів.
Ну, ми вже маємо нову Верховну Раду, яка зовсім скоро приступить до виконання своїх обов'язків і сформує Кабінет міністрів України новий. Я сподіваюся, що новий Кабінет міністрів більше перейметься цією ситуацією, буде мати більше кваліфікації, часу, бажання цим займатися. І, ну, тому що це вже будуть не це внутрішні переселенці, які вже на багато років стануть, ну, вони тут уже, скажімо так, вростуть корінням, очевидно, там і у Києві, і у Львові, і треба, це люди, яким потрібно десь жити. Дякую вам дуже.